Від початку роботи у форматі офлайн міська федерація рукопашного бою традиційного карате включилась у змагальний процес. Важлива умова підготовки – щільний та насичений графік тренувань, створення боєздатного колективу від міста.
Я вже віддав 5 років свого життя карате шотокан ФСК. Я думаю, що я зможу вже виходити за наш город. Я ставав першим около 5 разів, другим около 8, третім около 7. Готуюсь до слідуючих змагань.
У першій декаді квітня делегація у складі семи спортсменів виїхала до Черкас. Там проходив ювілейний 20-й чемпіонат України з фунакоші шотокан карате за участю провідних регіонів країни, що популяризують цей вид спорту.
Суперники були складними. Я соревнувався ката, куміте, фукуго, тройка, ката. Я зайняв перше місце по ката і друге місце по фукуго. Чорний пояс хочу заробити.
Теоретичні та практичні навички дозволили криворіжцям перевершити тренерські сподівання та вибороти 14 медалей. У доробку підопічних Олександра Яновського, який до того ж представляв арбітраж чемпіонату, 3 золоті, 7 срібних та 4 бронзові нагороди у традиційних розділах змагань, включаючи видовищний фукуго.
Цікавинка в тому, що спортсмен, який може бути індивідуально чемпіоном з ката, чемпіоном з куміте, ну, виходячи перший круг куміте, а потім відбірково йде ката, тут треба дуже великий функціонал, ну, скажімо так, розподілити свої сили і вийти достойно в усіх номінаціях. Тобі ж виходить так, що спортсмен, який чемпіон фукуго, він чемпіон і ката, і з куміте.
Результат криворіжців разом з іншими клубами від міста дозволив збірній Дніпропетровщини вибороти перше загальнокомандне місце та випередити конкурентів із Києва та Черкаської області.
Я хотіла виграти і, ну, во всіх номінаціях, але вийшло так, що вибрала друге місце в ката і перше в куміте. А в тройці ми командою зайняли друге місце. Ну, в принципі, я довольна своїм результатом.
Дуже приємно, спортсмени виклались по повній, батьки підтримували, велика дяка батькам. Також подяка президенту обласної федерації Валерію Лагутенко, він дуже задоволений результатом. Сподіваємось на Подальші змагання, подальші турніри з традиційного карате будемо також брати високу планку.
Серед амбітних планів криворіжців на цей рік участь у чемпіонаті світу з фунакоші шотокан карате. Очікується, що він пройде восени в Казахстані. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.